Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні розповімо про те, як Польща та її фермери заробляють на експорті до України під час війни. Україна затопила нас зерном, пишуть польські фермери на тракторах, що блокують кордон. Але у Польщі є галузі, які не бояться українського зерна і їх турбує блокада кордону. Тоді як польські фермери і надалі блокують український кордон, торгівля з Україною приносить Польщі неабиякі прибутки. І після початку Великої війни ці прибутки лише зростали. Про своє занепокоєння тим, як блокада кордону вже впливає і може вплинути на торгівлю, заявили представники молочної галузі Польщі. Власне, вони були чи не єдиними представниками польського бізнесу, які від самого початку фермерських протестів ще у 23-му році висловлювали занепокоєння. І вони мають на це причини. Польська молочна палата, Асоціація молочних підприємців України та Асоціація виробників молока спільно звернулися до урядів обох країн із закликом забезпечити, щоб молочна галузь не стала жертвою суперечки щодо імпорту українського зерна. Річ у тому, що Україна є третім експортним ринком для польських молочних продуктів після Великої Британії та Алжиру, хоча у загальному польському експорті це лише 3%. З польського боку це переважно сири, а також йогурти. Але Україна так само постачає в Польщу молочні продукти, переважно сухе молоко і масло. Але сальдо цієї торгівлі є позитивним для Польщі і становить 96 мільйонів 700 тисяч євро щорічно. Проте прибутки від торгівлі з Україною Польща отримує не лише з молочної продукції. За даними Центрального статистичного управління Польщі, у 2023 році Польща продала в Україні товарів на майже 12 мільярдів євро, а закупила на понад 4 мільярди 700 мільйонів євро. Сальдо на користь Польщі становить понад 7 мільярдів євро і є рекордним для двосторонньої торгівлі. Передісторія цього рекорду. Якщо у 2020 році польський експорт до України становив 23 мільярди злотих, то через рік зріс до 29 мільярдів, а у перший рік Великої війни в 2022 році сягнув 45,5 мільярдів злотих. Тож, якщо до війни Україна була 15-тим експортним ринком для поляків, то за підсумками 2023 року вже посіла 7-ме місце. Втім, за цей час зростав і імпорт з України із 11,5 мільярдів злотих у 2020 році до понад 20 мільярдів злотих у 2022 році. Щоправда, за 2023 рік ця цифра суттєво скоротилась і фактично досягла до воєнного рівня близько 20 мільярдів злотих. Але навіть це дає Україні місце у другій десятці найважливіших постачальників до Польщі. Звичайно, багато в чому це пов'язано зі збільшенням нашого експорту на схід зброї та боєприпасів, машини і обладнання, автотранспорту, а також продуктів харчування, напоїв та добрив, пише одне з польських видань. Зростання українського ж імпорту в Польщу відбулось в основному за рахунок продуктів харчування.
Круп'яних виробів, борошна, цукру, ріпакової олії, кормів для тварин. Один із важливих компромісів, як вважають експерти, що їх цитує Реч Посполита, може полягати у розвитку польської переробки з української сировини і пошуку нових ринків для харчових продуктів. А необхідною передумовою для нормалізації ситуації на кордоні та відносин між країнами називають реальну програму усунення основних економічних причин, що призводить до сільськогосподарських протестів. Звісно, у співпраці з Єврокомісією. Друзі, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд. Свою думку щодо цього пишіть в коментарях. А ми й надалі будемо вас інформативно підтримувати. Перша віза про життя та роботу за кордоном.